І так, друзі, всім привіт, це нове відео на каналі. Мені треба дивитись в камеру. Камеру, тому що камера тут, а тут я дивлюсь на себе, чи нічого не лагає, ніяких приколів нема. Я вже в Гуанчжоу, в принципі, це мій новий сетапчик. Як ви бачите, я пишу це відео з сценарієм, але сценарій я написав на 50%, так що от, зараз максимальна імпровізація йде. Це відео буде про те, як взагалі мені в Гонконг там чи сподобався, бля, чекайте заново. Це нова покупочка, можете поздравити мене лайком. Спасибо. Це відео я буду знімати про Гонконг. Як багато хто з вас знає, що я нещодавно повернувся з Гонконгу в Китай, в континентальний материковий Китай. Вот, і тепер я буду жити та працювати тут. Але я вам хочу розповісти про Гонконг також, тому що, ну, блядь. Чому буде матеріали тіряти, скажіть, будь ласка, скільки в мене всяких відосів є з Гонконгу? Розпочинаємо, в принципі, ставимо свій лайк. Дорогі підписники, підписуємось на канал, хто не підписаний. І взагалі, чи варто відвідати Гонконг і що ви тут зможете побачити? Це відео включає інформацію про Гонконг, про культурні, історичні місця, там, де я був, бла-бла-бла, про які я, до речі, вже знімав відео. Зараз вам тут десь буде спливашка справа, зліва, я не знаю, чесно не знаю, скоріш за все, отам. Ці відео я вам дам декілька порад перед тим, як їхати в Гонконг. Вот. Спочатку я хочу вам розповісти історію Гонконга і наскільки він взагалі відрізняється від Китаю і чи відрізняється він. Багато хто з вас знає, що раніше Гонконг був колонією Британії. Ось, доволі довгий час, я б сказав. В 1984 році Велика Британія зобов'язалась передати острів Гонконг назад Китаю, але там було декілька умов. Умови були такі, що капіталістичний уклад не зміниться протягом 50 років, так само, як і економічна незалежність. Тобто, щоб все зберігалося, як воно і було. Це така міні-коротенька історія про Гонконг. Якщо вам цікаво, можете почитати більше в інтернеті. Мільярди істочників. Але найголовніше, що я вам хочу показати і розказати, як людина, яка вже була в Гонконзі і має хоч якесь враження про це місто. Дивіться далі. Перше, що ми подивимося, це будуть туристичні місця, в яких я вже встиг побувати. До речі, ви можете подивитись відео знову ж таки на каналі. Місце, в якому я побував декілька разів, це Вікторія Пік. Для мене це одне з місць, в яких ти просто must have маєш побувати. Тому що там настільки гарно, що слова іноді реально важко підібрати. І в незалежності, яка погода, чи пасмурна, чи сонячна, ви завжди отримаєте вайб, який там є.
Было. Это видео, если что.
Відео, брат. Друге місце я хочу відмітити гонконгські пляжі, на яких я встиг побувати. За весь час, що я знаходився в Гонконзі, я побував на багатьох пляжних місцях. І деякі з них реально мега великими хвилями, які кидають вас просто на берег, інші просто більш чилові та спокійні. Тому тут вибирати кожному самостійно. <laughs> Хотів би також поговорити на рахунок їжі в Гонконзі, тому що мені спочатку китайська їжа не зайшла, як тільки я приїхав в Китай, я не міг її їсти, я дивився на це, мені було дуже погано. Але зараз я став всеїдним, так само як китайці, тому для мене немає ніякої проблеми. Але якщо вам не подобається якась китайська кухня, то ви в Гонконзі, like, за щелчок пальця можете собі знайти там буквально будь-що завгодно, якась там, я не знаю, грузинська кухня, українська кухня, Неважливо. Тобто Гонконг — це максимально інтернаціональне місто, де ви зможете знайти прям, oh my God. Що взагалі я їв в Гонконзі? Я їв чисто китайську їжу, декілька разів був в українському ресторані, був в італійському ресторані, в японському ресторані, <laughs> в китайських ресторанах. Тому це взагалі не проблема знайти якусь їжу, яка вам подобається. А, ще одна порада вам. Наприклад, ви заселилися в якийсь готель, просто зайдіть там в Google, Apple карти, подивіться місця навколо вас і відвідайте все, що є навколо вас, тому що ви зможете знайти дійсно, дійсно класні та смачні місця з їжею. Так само зробив я. І, в принципі, щоб далеко не ходити, чи ще щось там замовляти їжу, це дуже, до речі, дорого в Гонконзі. Я просто ходив навпроти мого дому, там буквально, не знаю, 5 хвилин пройтись, і там мої підписники з Тіктоку це підтвердять. От, тому, друзі, на рахунок їжі не переймайтесь, ви можете знайти там абсолютно все. Зараз буде декілька порад для подорожей, якщо ви все ж таки намилились, так сказати, їхати в Гонконг, то я вам хочу дещо сказати. Якщо ви не встигли сходити в банк чи ще щось там обміняти гроші, ви за це не переймайтеся абсолютно. Тому що в Гонконзі існує просто мільйони всяких обмінників. Я не знаю, от чисто біля мене, у мене не прям такий популярний райончик, бо я б сказав, якийсь такий старенький трохи. Вот. І там чисто, я не знаю, там обмінник валют кожні 150 метрів, мені здається. Реально. На рахунок курсу, чесно, не знаю, тому що я цим не цікавився. Просто факт, то що їх тут дохера. Не так, як в Китаї, кстати. В Китаї треба йти в якісь національні банки або ще щось тут, а там. Там, в принципі, це все доступно. Але якщо ви не любите кеш, ви більше така цифрова людина, там, чіпіровані і так далі, я вам рекомендую просто взяти з собою банківську карту. Люба банківська карта, Visa, MasterCard, Mir, я не знаю, що у вас там є, коротше, все працює. Все працює в Гонконзі. Тому що, знову ж таки, інтернаціональне місто, плюс в копілочку. Все ж таки, є місця, якісь там такі старенькі, не знаю, старенькі магазинчики чи ще щось, де такі не будуть приймати вашу карту. І ви можете себе застрахувати і піти в, я не знаю, звичайний там метрополітен, просто в метро спустіться, коротше, і купіть собі карточку Octopus, яку я теж вам показував неодноразово на стрімах, в відео в Телеграмі, до речі, підписуйтесь на Телеграм, кому цікаво. Що таке картка Octopus? Це ніяка не банківська карта, це просто карта, яку ви можете безкоштовно отримати. Можете отримати навіть 7-Eleven, здається. Вот, ви просто її отримуєте, закидаєте туди кеш, так само через 7-Eleven або через метро. Там в метро є, коротше, став, ви туди йдете, просто кажете: "Йопта, мені треба закинути $300, закиньте, будь ласка". Все, вам закидуть бабки, і ви тепер кайфуєте, жируєте. Потім, коли ви вже будете їхати з Гонконгу, йдете просто в той самий метрополітен, здаєте карту. Якщо у вас є якийсь там залишок, вони вам спокійно вертають гроші і, в принципі, все. Відверто кажучи, я максимально не хотів їхати в Гонконг, тому що я на той час був в Китаї, в Гуанчжоу, в цьому ж самому місці, де знаходжуся я зараз. І я дуже сильно звик до людей, які були навколо мене, і взагалі звик до місця. Вот, і було, знаєте, отак от лиш звик, і все, і тобі треба вже їхати в інше місто. В принципі, в моделінгі це дуже, як би це сказати, common thing, дуже популярна тема, тому що ти на одному контракті, потім через 3 місяці в тебе ще один контракт, потім ще один контракт, так що, от.
Для моделей це, в принципі, з самого початку це дуже важко. Вот. Але потім, знову ж таки, можна до цього пристосуватись. Ні в якому разі не жалкую через те, що я поїхав в Гонконг, тому що Гонконг мені подарив дуже цікавих, класних, чудових друзів, знайомих, які мені дійсно допомогли. Я більше дізнався про культуру в Гонконзі, я більше дізнався про культуру в Китаї в цілому. Тому, друзі, якщо ви на стадії вагання їхати чи ні, обов'язково їдьте, ви не пожалкуєте за 100%. І так, це відео вже закінчується, тому, друзі, ставимо лайк. Вибачте за те, що стрімер опять не випускає нічого, але зараз, от зараз я вже буду випускати відео регулярно на канал. Дякую, хто дивиться, всіх дуже сильно безмежно кохаю, люблю і побачимось в наступному відео. Па-па.
Ей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Порошенко.